Як так сталося, що я в десятці? По-перше, треба знати, як готувати на кухні МастерШеф. По-друге, треба знати підхід до Ектора і Володимира. По-третє, треба не забувати, що є Ольга Петрівна, з якою потрібно розмовляти, а не мовчати, коли ти йдеш на вердикти. І по-четверте, запам'ятайте, посмішка – це успіх у всіх справах.
Я в душі теж балерун, і я вибираю балерину Ірину Хандажевську. Ми з нею випили не одну бутилку вина, дуже балакав, балакали. І, в общем, вона дуже хороша людина, гарний кулінар. Наша команда буде топчик.
На вихідних ми, в принципі, нас небагато хто не їде додому, і ми дуже близько спілкувалися з Натою, з Владом.
А що, вони вже взбилися?
Да, зараз цукор додаю.
Я дуже хвилююся, якщо чесно.
Боже, ну що вона робить?
Я ж, я ж казала.
Бачиш, що це все робиться неправильно на твоїх очах, в твоїй команді, і за це ти будеш відповідати. Я тако з ноги на ногу, з ноги на ногу, і тако, і тако.
Ваня, став.
Та не те, що устав, мозолі вже на пальці.
Попрацював? Весь мокрий.
Ваня, е, відпочиньте, відпочиньте, да, ви притомилися, да?
Да, мені трошки перед...
Давай, давай.
Ой, ще в мене не було масажу від Олі.
О, стоїть то воно важке, знаєте, каже, ма, не бери важкого до рук, дурного в голову, да.
<laughs> Дякую. Да. Ой, дякую. Дякую велике. Хочете, я вам зроблю, давайте.
Сильніше трохи, що ви там гладите.
Сильніше давайте. Ой.
Та, о, так, так, так. О. А.
Я і спинку так пожмякав, туди-сюди. Кажу, ну що, як ваша спинка? Добре тепер? Буде питати.
Я буду за вас голосувати.
<laughs> Дякую. От якщо була б якась ця свічка ароматична, думаю, я підпалив би, і вона б там просто розтаяла, як квіточка.
Ти мені скажи, це як шифоновий ти плануєш, ти хочеш, щоб я зробила?
Ну, такий кексовий, він такий вологіший. Ми туди додамо масло, трошечки, можливо, додамо туди сметани.
Ну, масло тоді теж треба збити.
Не треба.
Чому ви не пішли?
За, за всі серії я сьогодні зробила самий безглуздий вчинок в виборі не того, не тої просто роботи в команді. Просто самий безглуздіший. Просто сьогодні був мій, це мені такий урок. Ну, тобто, берися за те, що ти знаєш, берися за те, що ти зробиш добре, і, тобто, і це буде таким плюсом в твоїй команді. Куди, що ти, що ти, що ти робиш? Для чого ти це робиш?
Так ти сказала туди додати.
А, ні.
Розкажи мені, що ти хочеш, щоб я роз...
Звичайно, роби шифоновий, все.
Ой, та якби його сразу вже сама робила, як знала.
Я насправді, я дома бісквіти готую. Вообще, ну, просто це для мене не складно. Я вже готувала ці бісквіти. В мене був супер бісквіт на Андріївському узвізі. В мене нема сумнівів, що я, ну, не можу приготувати.
Вона буде цілий день там стояти сьогодні. Ірочка, давай, бігом.
Блін, не, не підганяй, будь ласка. Ти коли так почнеш так иной раз так балакать, я починаю кипішувати. Сейчас все буде чітко.
Звісно, я панікую, тому що хочу, щоб ми виграли. Мені це одній треба чи що?
Я сьогодні питався війти в роль капітана нормально. Я бачив, що у Ірини не виходить бісквіт. Вообще. Наталя стоїть уже переживає Корольова. Ну нічого, говорю, хай вона зробить, в неї все вийде.
Може, ми ще заберемо Влада, ти станеш поряд з нею і доробиш? Владос, а залишай, це досить. Хай вона подивиться, що вона робить.
Давай напополам це.
Воно дуже рідке. Добав трошки ще муки. Давай мигдальної добав.
Давай мигдалевий.
Ну, думаю, фіг, фіг з ним, з тим борошном буде трішечки плотніше, якщо що, просочимо ми той бісквіт. І все, я вже домішую той, е, це все.
Якщо воно там туге, добав водички. Якщо воно рідке, добав мукички. Ну, тобто, дуже ж все ж логічно в нас. Взагалі, от в світі, тобто, якби, як ліпити людей? Я колись завжди думала, що людей ліп, ліплять. Тобто, в дитинстві в мене була така думка, що є, що їх прям ліплять. Ну, ми ж не знаємо в дитинстві, де діти беруться, да? Ну, тобто, не в капусті, я думала, знаходять. Я думала, що є така планета, і там ліплять людей. Тому в мене все, розумієш, да? Ну, тобто, все ліпиться руками. Я навіть грала на бандурі, тому що мені дуже подобаються самі рухи. То, мабуть, зараз я і ліплю, і малюю щось. Сюди застелиш. Не стукай, не стукай, не стукай, ти ж вибиваєш пузирі.
Мені хочеться трошки, щоб в мене було Наталки Нікішиної. Так, всі закрились, все, я встану і зроблю. Я дуже хочу так. У мене не виходить, я чомусь соромлюся. Це насправді я відчуваю все життя. Не знаю, як правильно сказати, що це, але а, дуже часто воно мені заважає.
Дівчата, все буде добре, ви молодці, ми все встигнемо. Давайте, не падаємо духом.
Христин, давай я тебе просто залишу о- оце все.
Давай, що робити?
А, такими а, раз, два, це колечками, да.
Вот так?
Я даю Христині а, морквинку, а, перець, імбир.
І...
По товщині половинку.
Ні-ні-ні, ні, отак. Ну, или роби, роби ось так, роби, роби ось так.
Я зробила її овочі, ну, нарізку дуже швидко. Я не робила багато, я не все порізала, я порізала частково, чисто на порцію.
Я його розкатаю?
Ні, розсипається. Зроби з яйцем.
Що стається?
Людина, яка обожнює робити тісто на пасту, робить вісім варіацій тіста. Просто воно сипалось, воно було крихке, воно зовсім не в'язалось. Воно готово не розкатає, подивись. Це... Все, я в чорному сьогодні.
Це ж не так, що вона собі зробила ідеальну пасту, а мені якусь підсунула. В неї не виходило і для себе. Вона дуже панікувала, дуже переживала, і вона дуже хвилювалася. Вона тисячу разів вибачалася переді мною.
Залишається, здається, двадцять п'ять хвилин, коли я почала робити останній заміс. І нарешті, мана небесна, щось починає виходити.
Що в тебе вийшло?
Ну, один шматок ніби да. Ну, якщо що, забереш оцю порцію, і все, я буду без тіста.
Ти що, гониш?
Я дуже вдячна Кристині, дивлячись на те, що в мене була оця моя, типа, психічне порушення через пасту, що я не знала, чому в мене нічого не виходить. Вона дуже спокійно реагувала і казала, що, типу, якщо не вдасться, все окей, типу, не панікуй, все добре. Лови, лови. Крістіна бере собі частину, я собі трішечки беру. У нас достатньо локшини, ми такі фух. Наталка, ти мені болгарський перець не нарізала? Немає його там, на сковорідці не було.
Як немає?
Ну, немає.
Я нарізала. Все, що ти дала.
Дивись, морква, цукіні, немає перцю. Ось о, піднос. Можеш швиденько? Давай мені перець.
Да.
У мене паніка, я думаю, боже, зараз скажуть, що я її питаю злить, дать мені ту чорну фішку.
Я просто цілий давала, точно був.
Я не знаю, щас.
Корольова і у неї отакі шматки болгарського перцю лежали, розумієш? Ото вони туди мій красний перець і ухайдохали. І в неї залишилось декілька шматків, і вона мені їх тоненько нарізала, отак от, Настя, на, на, на. Щас опять на мене наруть. Ну, щоб я їй чорну цю фішку не дала, розумієш? Я вже закрила на це все очі, я взяла той перець, докинула.
Наташа, болгарський перець. Просто ужас.
Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш, ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.